Неонатальна служба нашого пологового будинку невпинно рухається вперед відповідно до вимог часу. Невдовзі після відкриття відділення постнатальної реабілітації та другого етапу виходжування новонароджених у нашому пологовому будинку запрацював кабінет катамнестичного спостереження. Система катамнестичного спостереження існує в усьому світі, і створена вона була саме для тих діток, які або народилися передчасно, або перехворіли під час періоду новонародженості, або мали певні порушення періоду адаптації. Такі дітки потребують більш ретельного спостереження під час своїх перших 3 років життя. І саме з цією задачею справляється наша дружня команда, команда нашого катамнестичного спостереження. До складу цієї команди входять три лікарі-педіатри, лікар ультразвукового дослідження, лікар-невролог дитячий, лікар-окуліст дитячий та практичний психолог. Перші малюки почали відвідувати наш кабінет катамнестичного спостереження у жовтні 2021 року, а вже на даний час на обліку перебуває 327 дітей.
Хлопчик Діма приїхав до нас сьогодні втретє. Спостерігається у нас із вересня місяця. У нього були певні питання до неврологічного статусу, але на сьогоднішній день цих питань вже немає. Розвивається згідно віку. Сьогодні, в зв'язку з тим, що йому вже майже 7 місяців, ми з мамою повторно обговоримо питання прикорму, це актуальні питання прививки, та провели УЗІ дослідження голівки, в якому все добре.
З моменту, як я завагітніла, навіть не стояло, де я буду народжувати. Я хотіла народжувати саме в цій лікарні. І так і відбулося. Я не помилилася. Тут дійсно дуже гарні дівчата працюють, гарний персонал. Всі лікарі дуже добре відносяться, допомагають із дитиною. І допомагають, ну, в усьому, рекомендації, як, що робити. У мене це перша дитина, тож я не, мама без досвіду, і це було дуже корисно для мене. Я дуже вдячна цим дівчатам, тут дуже гарні умови, гарні палати. Ну, круглосуточно біля мене і біля моєї дитинки завжди хтось був. Я їм дуже вдячна за це.
Робота практичного психолога в катамнестичному кабінеті ґрунтується на проведенні психодіагностики. Психодіагностика проводиться з батьками, тобто вони заповнюють анкети, що стосуються особливостей розвитку їхньої дитини. Так ми проводимо моніторинг саме головних сфер розвитку психіки дитини – моторної, сенсорної, когнітивної, комунікаційної та соціально-емоційної. Також варто додати, що ці опитування проводяться не один раз, вони проводяться декілька разів для того, щоб розуміти динаміку розвитку дитини.
Все дуже сподобалось, персонал чудовий, ставлення, розповідають, відповідають на всі питання, які виникали, навіть більше. Якщо щось забула, самі підказують. В цілому дуже задоволення. Якщо буде ще, Будемо тільки до вас.
Це наші вже дорослі пацієнти Мілана і Діана. Народились вони передчасно. Довго ми працювали з анемією, але спільною працею батьків і медичного персоналу у нас вийшов ось такий класний результат. Дівчата до нас ходять уже рік і два. Дуже важливо, щоб діти, які народилися передчасно або з якимись проблемами, спостерігалися постійно в одних і тих самих лікарів, для того, щоб ми бачили динаміку. Один той самий лікар УЗД проводить постійно дослідження і бачить динаміку по УЗД. Ми спостерігаємо за тим, як дівчата ростуть, розвиваються, як вони набирають вагу, за тим, як вони харчуються, розповідаємо про щеплення обов'язкові, рекомендовані, розповідаємо про прикорм, ну і всі нагальні питання батьків вирішуємо вже на місці.
Да, дуже подобається ще, що завжди правильний підхід до дівчаток. І вони тут завжди себе почувають як вдома, граються. Дуже чудово, що тут є окрема зона для того, щоб дітки погралися. Це дуже ну, полегшує життя і, мабуть, лікарів, і так само батьків. Нам дуже зручно, що тут є іграшки і є зона для відпочинку діток.